Доброго всім ранку. У нас дуже великий мороз, але я хочу вам показати небо. Згляньте, яке в нас небо сьогодні. Що тут відбувалося, не знаю. Ну, вночі була тривога довго. І оце таке небо у нас. Цікаво, бачите, картина. Була тривога вночі, підвищений рівень. Щось літало, ну це таке.
Доброго всім дня, по можливості гарного настрою, не дивлячись ні на що. Я продовжую шморгати, розмовляю вниз, але вирішила зняти вам відео, трішки поговорити, бо з настроєм, я вам скажу, не дуже. Чогось останнім часом це взагалі. Здається, що психушку можна загриміти. Все дратує, будь-яка дрібничка. Я така ж, значить, і не слабонервних таких, знаєте. Бачила вже різне за своє життя, але і довго трималася, ну вже щось останнім часом не знаю. Таке робиться, здають нерви, одним словом. Погода в нас потепліло, мінус 5 морозу. І йде такий сніжок, вночі був, і зараз таке падає сніжок, і таке, наче легенька така хуртовина. А з настроєм, я вам скажу, просто щось таке все одне до одного ліпиться і вже нерви не витримують. Похворіли, потім вже наче стали від кашлю, від оцього віруса, чи простуда воно, чи не вірус був, бо Ельдар захворів, внука, потім я від нього вже заразилася, а в Колі ангіна була, то щось воно таке, мабуть, якийсь все-таки вірус. Наче трішки внук уже краще і Коля, але пили антибіотики і кололи, то другі проблеми підключилися. Внук сьогодні проснувся, каже, що живіт болить. Воно ж все одне лічиться, як то кажуть, а друге калічиться. Я то шморгаю таке, воно трішки покашлюю.
Але я вам скажу, ну, зараз просто от кожна така якась дрібниця, щось не так, щось станеться і вже приводить до такого, як то, психозу страшне. Я ще позавчора міряла температуру, збивала градусника, струшувала і стукнула ним на жилетці замочок. Об замочок розбила градусника. Розлетівся, так як отак махнула ж, як струшувала, розлетівся добре, що на такій місцевості, на такому місці в кімнаті, що відкрите все, що мені видно було, куди воно полетіло, але ж на полу коврик. Нахилилася, думаю, подивлюся, де вона та ртуть. Взагалі-то вона ж такими кульками. Скло бачу, кульок не бачу. А вона розлетілася на дрібнесенькі такі кульки і попровалювалась туди ж у ворсці на коврі. Вже я тоді потім взяла ліхтарика, так стала гарно присвічувати, очки наділа. То бачу, що дрібненькі такі є. Я вже в інтернеті побачила, що скотчем їх можна отак, наче придавлювати, і вони липнуть до скотчу. І я так придавила і скрутила, що там прилипло. Правда, небагато там було. Я вже потім шукала, шукала, але воно ж там глибоко. Взяла, попилососила, хоча вже потім в інтернеті подивилася, що не потрібно, не можна було пилососити. Скло то віником легенько так позамітала на совок. Ой, мене так порвало, як то кажуть. Нерви <laughs> здали конкретно. Ну, психувала вже так. І що робити? Викинули, скрутили того коврика, викинули, винесли на двір, замотали, та й потім будемо думати, де, як його, куди його діть. Я то попилососила і те все, що попилососила в кульочок, один, в другий. Не знаю, чи воно там щось висмоктав той пилосос, чи не висмоктав з того ковра, не знаю. І те все, і градусник, все в баночку упакували, а потім не знаю, треба буде спитати тут у місцевих нас, хто знає, куди його можна віддати. Це ж ртуть. Коротше, в мене така паніка почалася. Я вже надивилась, начиталася в інтернеті там всякої всячини про цю ртуть. Ну, ковра викинули. Я розумію, що воно в хаті не залишилось, воно там в коврі. Було те, що я там змогла вибрати, вибрала чи вимила, випилососила.
Ковра немає, але ж, думаю, поки я там щось його з ними це все робила, то воно, може, випаровувалося в хаті. Також начиталася. Давай я відкрила вікно, давай провітрувати. Ну, коротше кажучи, попсихувала нормально. Першу ніч чоловікові кажу, давай підемо до дітей ночувати, а в себе відкриємо вікно, нехай провітриться. Бо, може, десь я, ну, оці пари десь там читала, що вони піднімаються, потім вони осідають у хаті, а потім вони знов починають же ж випаровуватися, і ми ж будемо, кажу, ним дихати. Ну, коротше, накрутила себе нормально. Відкрила вікно, попровітрували, потім пішли, все-таки вговорила чоловіка, бо він ні в какую не хотів, сміявся з мене, каже, ти наче там хто зна що, скільки там та є ртуті на тому градуснику. В дитинстві ми 100 раз їх били. Я й сама пам'ятаю, що у нас вдома також розбився той градусник, і були кульки лежали, ці ми ще там, я ще ними гралась там. Так що, ну, але не знаю, оце це зараз такі нерви, таке якесь, я себе так накрутила, я ж кажу, що, ну, пішли ночувати до дітей, а вікно відкрили довгенько, вже ж як лягали спать, потім прийшла Наташа, каже, я піду закрию, а потім рано, я вже прийшла в 6 годин ранку топить грубу, бо світла зараз надовго вимикають, то топимо грубе, у нас той котел працює. І прийшла ще, цілий день відкривала, так відкрию, провітру, ще ж і морозяка ж була позавчора ще така, що і вчора ще було холодно. Провітру, закрию, трішки в хаті потепліше, я знов відкриваю. І це так 2 дні провітрюю, і сьогодні так само. Трішки відкриваю, трішки, потім закриваю. Ну, сьогодні тепліше, то можна надовше відкривати. Та це таке. Мало того, взяв, у мене ще кусок зуба відламався кутнього, <laughs> ще мене добило. І зараз до стоматолога не піду, бо хвора. Він то в мене і без нервів там вже запломбований, але все, я ж кажу, докупки. Воно наче такі, ну, дрібнички, якщо порівняти з теперішніми проблемами, але нерви здають конкретно. Воно якось, знаєте, воно, видно, уже за ці роки так накопилося. Почалась війна. Як почалась війна, я зразу, звичайно, була і паніка, і був страх, і все остальне. Потім вже трішки себе заспокоїли, налаштували так, вже змирилися, і якось було, ну, так більш-менш нормально. Якось тримала я себе в руках, ще й інших заспокоювала.
Потім більше як півтора року назад в чоловіка стався інсульт. Ще підірвав мені нервову систему нормально так. Але також взяли себе в руки і займалися з чоловіком, і на чоловіка заспокоювала, казала, що все буде добре. А воно, знаєте, все відновиться, все буде добре, воно, і він так вже себе налаштував, вже ж займалися і все, а воно, бачите, не відновився він. І воно все рівно ж і в мене, і в нього. Воно так також дає про себе знати оце це все. Але ж трималися якось. Ну, воно, видно, накопичувалось, накопичувалось, накопичувалося. І тепер уже навіть оце такі якісь дрібниці, вже нервова система виснажена, і на все реагуєш психами. Психами, нервами. Вже себе заспокою одного дня, кажу, так, ні на що не звертаю уваги, це все дрібниці в порівнянні з тим, що є в людей і взагалі, що зараз робиться, це все дрібниці. Ну і на другий день щось таке сталося, і все, і вже знов не можна себе стримати. Так що почала пити валер'яночку. По дві таблеточки п'ю рано і ввечері. Бо бачу, що просто себе заспокоювати не виходить уже. Треба попити. Не знаю, чи вона щось дасть чи ні, але почала пити, бо інколи сама себе боюся. Так оце такі справи. Щось на нас собака гавкає, не до нас поїхала машина. Думала, що до нас, може, хто в гості приїхав. А ми Барні зараз відпускаємо. Холодно, він бігає, а потім в гаражі гріється. То дивимося, щоб ніхто на фірточку чоловік замикає, щоб, не дай Бог, ніхто не зайшов. Він то такий, наче й не сильно там, ну, щоб нападати на людей. Але якщо в двір людина, він по дорозі не зачепить. Але як в двір хтось зайде, то може, бо було таке, що зайшов колись знайомий там, то підбіг, то вхопив, добре, що тільки за штани. Світло у нас вимикають на 8,5 годин, на 7 годин, на 2,5, на 1,5 години, буває, включають на 3,5, отаке міняється графік. Мали на 3,5 години вночі ввімкнути. Вімкнули тільки на 1,5 години. І зараз знову немає, це в 2 години ввімкнуть.
І у 5 по графіку мають вимкнути, чи в пів шостого, на 3,5 години. Але ж може змінитися, воно змінюється і можуть не на 3,5, а на 2 тільки ввімкнути, чи ще менше. То так підлаштовуємося і постирати треба машинку. Машинку зразу не можна вімкнути, тому що мала напруга, щоб щось по стірку вкинути. Тому чекаємо, щоб гарна була вже напруга, а там вже ж бігом, щоб поки вимкнуть світло. Ну, коротше, підлаштуємося як можемо. І натопити треба. Трішки, як світ вімкнули, то так, а як вимкнули, то ще на акумуляторі або на генераторі дотоплюємо. Ну, викручуємося, таке. Я як подумаю, що там у містах, оце в квартирах людей, то ми ще тут нам нема чого, вірніше, там жалітися. Слава Богу, що ми не замерзаємо і вже так підлаштувалися, що викручуємося. З'явилося світло, води понабирали, хоча можна і генератора завести і набрати води, але все рівно набираю, там каструлі, якісь миски на всякий випадок, бо буває, як сильний мороз, то і генератора ще важко завести. Так що <clears throat> нічого, це все переживемо, але треба якось себе взяти в руки, бо, я ж кажу, так і психушку можна загриміти з цим усім. Я ж кажу, я наче не така, не слабонервна, бо в житті вже бачила всяке, переживала. Але останнім часом треба якусь підтримку, мабуть. Не знаю, чи валер'янка мені щось допоможе, може ще якісь капельки там, ці трикардін. Не знаю, що там з різних трав такі каплі, краплі, то попробую ще крапельки пити, буду так лікувати свою нервову систему. Оце таке. Ще в своєму відео в цьому вставлю вам там, мабуть, позавчора зняла на небі ті круги. Мабуть, багато хто бачив їх. Я не знаю, чи це вони тільки в нас були тут в Київській області. В Київській, в Черкаській бачили. Чоловік рано вийшов, гукає мене: іди знімеш. Подивися, що на небі, іди знімеш. Я так зразу виглянула, думаю, що там я можу знімати. Кажу, та така морозяка, куди я там буду йти? А потім виглянула в вікно з кухні, побачила ці круги, ну все-таки вийшла, зняла, то вставлю вам покажу. Не знаю, там бачила, також люди викидали, знімали ці круги, то казали, воно такі якісь Ну, не круги, не круги, кільця. Ну, побачите. Кажуть, що це так ракета маневрувала. Не знаю, ракета чи що воно, ну, щось відбувалось там. Тривога вночі в нас була, і підвищений рівень був, то щось літало там, і то щось воно чудило там. Чи ракета, чи не знаю що. Це такі справи. Пишіть, в кого є така проблема, як у мене з нервами, в кого вже нерви також здають від цього всього. Та я думаю, в багатьох, бо зараз таке в нас життя. Але я сама на себе сваруся і кажу так, взяла себе в руки, валер'яночку випила і все. Дай Бог, щоб було не хуже і якось прорвемося. І буває, Наташа нервує, донька там, то я заспокоюю її. Вона мене заспокоює, як я нервую, а потім вона, то я їй кажу так: Наташа, давай ти теж валер'яночку пий. Бо, знаєте, воно якось все, ну, все одне за одне, отак оці всі, всякі наші не великі проблеми, але, я ж кажу, нерви вже за цей час виснажилися, верніше нервова система, то здають нерви. Але нічого, будемо брати себе в руки та й переживемо й це, дасть Бог. А там, може, й закінчиться вже ця війна нарешті, та буде якось, будемо відновлювати тоді свою нервову систему. Хоча проблем вистачає, звичайно, завжди. І знаєте, коли закінчиться війна, там в інтернеті всі ж вже там різні дати були. І я буває, як натраплю на когось там, що каже, коли війна закінчиться, я то й не вірю, наче. Ну, вже багато хто що там казав, і називали геть точні дати, і все. Але ж шукаєш для себе якийсь позитив, якусь надію, і все рівно, наче й не віриш, але думаю, а може якраз. Ну, тепер уже є там багато хто каже, що в травні закінчиться війна. Так що вибираємо, що позитивне, щось якесь таке, що дає надію, і чекаємо травня. А там буде видно, один Бог знає, коли воно закінчиться і як воно закінчиться. Але ж не можна так, щоб тільки, знаєте, думати про погане і про погане весь час. Треба шукати якийсь позитив.
І так надіятися, що в травні, а там буде видно, а потім знов за щось учепитися, та й так живемо. А що нам залишається робити? Без надії і якогось позитиву, позитивного налаштування не буде діла, не буде ніяк, того що важко, якщо не мати надії і не шукати їх навіть в таких ситуаціях, такі, як ми зараз знаходимося, якогось позитиву. Все рівно, знаєте, і нервуюся там, і перенервувалася, потім з чоловіком сміємося, щось там шуткуємо, як подивлюсь на нього, це як він з одною ногою і одною рукою виходить кожен день, він виходить на двір, він заводить машину, прогріває, щоб Наташа вийшла і поїхала. Він іде в гараж, він протоплює, щоб собака міг погрітися, і він там в гаражі щось собі там якусь роботу шукає. Слизько, я буває і сваруся, що дивися, не дай Бог впадеш, бо це ж не тут на двох ногах, і то вже падала. Він з паличкою, я помаленьку і пішов. Помаленьку собі по двору він курсірує собі, робить обхід. Кажу, я сьогодні сміялася, він ходить кром хати, там, а я ношу дрова. Собі наносила і туди до дітей. Думаю, нанесу, Наташа прийде з роботи в обід, то протопить, або я розпалю, побачу. Та й понесла ж дрова, і двері так трішечки залишила прочинені. Він іде і гукає вже, чого двері прочинені? Кажу, я зараз назад іду, я покладу дрова і назад іду. Виходжу, кажу, ну ти як шериф якийсь. Ходить кром хати по дворі і контролює, щоб тут скрізь був порядок, щоб все було. Завів генератора трішки, одну годинку поробив генератор, я таке помила посуду, понабирала собі води і щоб було в баку, щоб з крана була вода, було таке, і руки помити, там треба, щоб була вода. Він походив, пішов, вже заглушив того генератора. І дивлюсь на нього, думаю, що ти ще там собі падаєш в паніку. Ти подивись на нього. І він ще мудряється і ходить, і співає, і шуткує, і мене заспокоює. Так що, де ми не дінемося, все переживемо, виживемо, і дасть Бог ще й поживемо в гарні часи будуть, так як деякі також там прогнозують, що в Україні буде саме краще жити. Так що Правда, неправда, але вселяє таку, знаєте, надію. І будемо вірити в те, що все буде добре. Так що беремо себе в руки, надіємося на краще і дасть Бог, так воно й буде. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.